Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що я подарую Лері на день народження. Ну що ж, поїхали? І так, перше, що я їй подарую, точніше, запаковується буде за такими банками. І, напевно, я візьму червоний, червоненький. Зараз покажу його поближче. Так, відкриваємо. Ось червоненький. Ось такий він гарний. Червоний. Так, далі я їй подарую ось таку масочку з медом. Тут навіть написано honey. Тут все на англійському і на китайському. Далі я їй подарую ось такий блокнотик з ананасиком. Ось такий коректор. Ось такі наліпки. Ось таку ручку. Це що все? Але і ще подарункова упаковочна бумага. Ось така буде. З червоним бантиком, я думаю, прикольно буде. Зараз давайте разом це подивимося. До речі, виложу ще відео, як я буду упаковувати подарочок. Ось подивіться, гарно дивиться, я думаю, буду з червоним робити. Малиновий я хотіла, але він не дуже підходить. Золотий теж, сріблястий теж, так що я обираю червоний. Ну що ж, дякую за перегляд, всім гарного дня і всім пока-пока!